Вони всюди – на рослинах, парканах та навіть дахах будинків. Це відео із нашестям сарани зафільмували місцеві жителі Кушугумської громади. Тамтешній мешканець Ігор Долгій розповідає, перших комах на своєму подвір'ї побачив тиждень тому, а нині їх тисячі по усій громаді.
Оці всі кусти, що здесь були, вони повністю покриті були. А тут в огороді, де укропчик, тут воно вже було коричневе все. Поки я їздив в місто, купував речі, які їх вбивають. Я приїхав, я просто був в шоці. Десь пострадало, десь процентів 30 на насажденні загинуло. Це все більше і більше.
Боротися із сараною чоловік взявся самотужки. Каже, такої кількості комах в своєму житті не бачив.
Тут плюс ще, вибачайте, бахкають. А бахкають так, що і це ще накладує своє.
А це подвір'я Людмили. Жінка мешкає у Запоріжжі, а сюди приїжджає, аби доглядати городину. Каже, шокована, що сталося з її врожаєм.
Така була, знаете, высокая. Вот ничего не осталось. Оцей рядок маленький.
Це була картопля?
Да, она была так рясно, вот так вот, ну, вся. Хлопаю, хлопаю. Ну, думаю, кого-то ж убью. Оце.
Таку кількість сарани у Кушугумській громаді фіксують вперше, розповідає заступник селищного голови Владислав Василега. Шкідника виявили неподалік прибережної території у двох селищах – Малокатеринівка та Кушугум. Сюди сарана потрапила, ймовірно, з обмілілого Каховського водосховища, каже заступниця начальника відділу захисту рослин Держпродспоживслужби в області Вікторія Козаченко.
На зараз така дуже небезпечна ситуація, бо це пригранична зона до бойових дій, і немає такої можливості достеменно достежити цей осередок. Сприяє появі саранових, якщо напередодні було 1 або 2 роки посушливих. У нас ця посуха викликана, так сказати, з підірвою греблі Каховської, зменшення водного бар'єру, посушлива весна, посушливий, так сказати, зараз період, і дає толчок розвитку цього шкідника.
За словами Вікторії Козаченко, в Запорізькій області фіксують нашестя саме єгипетської сарани. Цей шкідник їсть рослини, листя та квіти і може спричинити втрату врожаю від 20 до 100%.
Вона полюбляє м'які зелені сочні рослини, такі як соняшник, кукуруза на даний момент, яка знаходиться на полях. Ну, або те, що вирощується на приватних домогосподарствах, це огірки, помідори, баштанні культури. Вона знищує все, що в неї попадається.
Аби боротися зі шкідником, на території громади почали обробку прибережної території, розповідає заступник селищного голови Владислав Василега. Натомість приватні подвір'я та фермерські землі люди мають обробляти самостійно.
Це прибережні території, там, де камиш, наприклад, вздовж річки Кушугум іде, тобто там багато виявлено саранчі. А ми за кошти селищної ради купили інсектициди і використовуємо їх. Ми працюємо з населенням стосовно того, щоб люди обробляли свої прибудинкові території. Інсектицид Енджіо, він недорогий. Спільно із представниками Держпродспоживслужби ми визначили, що саме цей інсектицид буде ефективний для боротьби з комахою.
Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.